Закінчили рити наші лабіринти, а саме траншеї під фундамент, монолітна стрічка. Ось такий вигляд має наш майданчик. Стільки в нас лабіринтів на ньому вийшло, дуже багато. Вирили, відразу зробили подушку з піску. У нас товщина вісімдесят сантиметрів, кожних тридцять сантиметрів двадцять робили просипку та проливку водою, ущільнювали віброплитою. Вчора взяли експертизу майже вісімнадцять точок, тобто брали на поверхності нуль, глибиною двадцять п'ять та п'ятдесят сантиметрів проби ґрунтів. Через декілька днів зроблять нам експертизу і ми отримуємо, наскільки в нас відповідає ущільнення проектної вказівки в проекті. Тобто чекаємо заключення. Зараз продовжуємо вже встановлювати опалубку нижню для заливки під бетонки, товщого бетону. Потім вже будемо розпочинати далі в'язати стрічку та моноліт.